Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. З вами Володимир Ісаєнко. Всі шукають якісь новинки, що то супер нове, супер надзвичайне. Але я вашу увагу звертаю на оцей виноград селекції Бурдака Олександра Васильовича. Це вже провірена форма винограду, високоврожайна. Бачите, як виглядають грони на цьому кущі. От. І також ягода дуже смачна, смачна ягода. От. Якраз виноград для гурманів. Пізнали? Ні. Це виноград Адмірал називається. Надійний, смачний, якраз для гурманів. Ось такі в нього грони, такі ягідки в розрізі. А тепер давайте подивимося характеристики цього винограду, взяті з інтернету. Ось вони перед вами. Як бачите, строк вистигання сто — сто десять днів. Ну от в Полтаві він визріває якраз всередині серпня, якщо літо нормальне. Ну, може там десь перша декада серпня, ну а всередині серпня, як правило, визріває. Квітка обох статей, а кущі сильнорослі. Ну ви бачили, який там кущ і який там врожай. Формування там віяло, не пам'ятаю вже скільки там рукавів, ну не менше чотири. От, з віддаленою зоною плодоношення. І дуже цей виноград любить, як що буде запас старої деревини. Тому для нього краще от така формування з віддаленою зоною плодоношення, оскільки е, кущі сильно рослі, вони все тянуть. Або високоштамбові формування. Грони масою шістсот — тисяча сто грам, ягода масою десять — вісімнадцять грам, нормальна крупна ягода. Окраска ягід синя. М'якоть щільна, м'ясисто-соковита, хрустка, дуже смачна ягода, приємно її куштувати. Форма ягоди видовжена, причому оригінально видовжена, якби зворотньо так грушевидної форми, чи може каплевидному, каплевидної форми, ну, що більше кому може показатися. І ось так виглядає в розрізі. Смак гармонічним з такими фруктовими тонами, але тон, тонкі такі тона. От, чуть-чуть, може, напоминають грушу. Ну, а так, дуже смачний е, смак і саме винограда. Ягода е, достатньо солодка, цукристість е, набуває вісімнадцять, набирає вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків і дев'ятнадцять відсотків набирає в Полтаві, якщо таке нормальне літо. От. Ну, кислотність соку шість-сім, не чувствується кислота, от, чуть-чуть, чуть-чуть може чувствується, а так більше виноград середній. Стійкість до грибкових хвороб. Стійкість до грибкових хвороб середня. Ну, оці всі кадри, і далі я вам ще покажу е, на кущу цей виноград. От. Е, хворобами не хворіє. Ну, а знято відео, це було у Олександра Гергеля на винограднику. От, там всі кущі обробляються фунгіцидами, і при таких, е, ну, я б не сказав, що це дуже інтенсивні обробки. От, ну, при тих обробках хвороб не спостерігається, так як і на інших сортах. А ось так про цей виноград відзивається Гергель Олександр в місті Полтава дев'ятнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Мы в том году показывали вам гибридную форму бурдака Александра Васильевича под названием «Адмирал». Как вы видите, здесь ягода крупная. Вот я приложу пятачок для сравнения. Ягоду он заявлял десять-восемнадцать грамм, а грозди семьсот грамм-тысяча сто, сроки созревания сто-сто десять дней. Ну, по срокам я позволю не согласиться. Больше, скорее всего, сто двадцать — сто двадцать пять дней. Хотя, в принципе, некоторые гроздочки уже небольшие можно кушать. Аркадия еще я даже не пробовал. Но, как правило, он набирает все свои вкусовые качества. Ярчайший виноградный вкус, незабываемый такая, э, после, незабываемое послевкусие, э, без муската, но насыщенный виноградный вкус. Этим он мне и нравится. Мякоть плотная, э, грозди, я уже сказал, семьсот — тысяча сто грамм. И что касается гроздей, э, по поводу выращивания, такая, э, я приспособился. После цветения всегда здесь вот, такая, вот такие чулки висят. Очень большие, длинные соцветия. Какое вы не увидите, оно все было вот так вот подрезано пополам. То есть я его убрал, и тогда получается замечательная гроздь, вызревает равномерно с верхней до нижней ягодки, цепляется даже и вытягивает по две грозди. Вот обратите внимание, смотрите, какие гроздочки замечательные.
Ну, здесь больше килограмма висит, это однозначно. Вот этот куст вы под нагрузкой видите. Здесь у меня был другой сорт винограда на этой плоскости. А на второй плоскости, он, обратите внимание, мы, может, с Владимиром зайдем на ту сторону, покажем тоже две громаднейшие грозди. То есть вот это все один куст гибридной формы бурдака Александра Васильевича под названием Адмирал.
А так виглядає цей кущ з другої сторони. І оце бачите, яка здорова грони, великі грони. От, вони на е, пагонах, які були на початку плодової зір, е, стрілки. Там от далі те саме йдуть е, грони є. Тобто, про що це каже? Про те, що на кущу для цього, для цієї форми винограда можна використовувати коротку обрізку. Гергель то використовує довгу обрізку. Тут оце бачите, які довгі в нього багаторічні рукави, а там далі йде плодова стрілка. Плодова стрілка може довжиною бути до півтора метра, там може бути десять і п'ятнадцять вічок пагонів. Ну, звичайно, що весною, коли йде нормировка врожая, от, а також обломка всяких пагонів, які можуть бути недоразвитими, чи може не в ту сторону рости, вони виламуються. От, ну от, е, така кількість пагонів е, у нього є. Як ви бачите, грони тут достатньо великі, і це треба враховувати те, що після зав'язі всі ці суцвіття були надсічені наполовину. Ягода велика, і велика вона не тому, що тут використовують, то часто питають, чи гіберлін використовують. Ні, на цих столових сортах Гергель гіберлін не використовує, тільки на кишмишах. От. Але виноградник цей поливається, і тут використовуються кореневі підкормки. Ну, стандартно це фосфор, калій, азот, тільки азот він тільки з весни дається, далі тільки калій і фосфор, а також мікроелементи. Кореневі підкормки, тут у нього проведені є дренажі, через які проводиться підкормка. Стимулятори росту не використовуються. І ось такі е, достатньо крупні ягоди і е, нормального розміру грони. Ну, що касається тріску, часто питають, чи тріщать ягода. Ну, поки що не спостерігалось. Правда, на сьогоднішній день, а сьогодні десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, цих кущів немає. Немає того й винограднику, де ріс е, цей, ця форма винограду. Справа в тому, що там уже побудований будинок.
А відео я знімаю, тому що були питання по цьому винограду. І от зверніть увагу, яке чисте листя. Лоза дев'ятнадцятого серпня, а лоза вже визріла, ну, відсотків на вісімдесят визріла лоза. От там кінчики, бачите, зелені, а тут уже одревесніла коричнева. Тобто цей виноград, він достатньо е, такий гарний і не требує особливого уходу. І наостанок так виглядають деякі частини зелених елементів куща. Ви бачили коронку, так молодий листочок, якому дето декілька днів, а так уже листок, якому вже може бути тиждень, два і більше. На цьому все. Дякую всіх за увагу і до зустрічі в наступному відео. Всім удачі і здоров'я. До побачення.